Спочатку розпочну ряд методом на всі пальці. Річ у тім, що, ну, деякі його називають ще корейським методом. Річ у тім, що деякі, в кого мало досвіду, пропонують спочатку розпочинати ряд ось таким методом. Ну і далі затягувати. От. Але воно дуже легко плететься методом на всі пальці перший, перша петля. Ось, проводимо і нормально все затягується. Все, перша петля є. І далі іншу. Все. Так, в цьому відео я хочу показати, наскільки швидше на верстаті плести сітку і наскільки швидше відрізняється плетення інші методи. Самий звичайний метод — це от проводити ось так глицю знизу в вічко і далі обхват і затягувати. Все. От. Зараз е, проплету десять петель зроблю, ну десять вічок оцим методом, потім на всі пальці, а потім на верстаті. І вставлю потім в відеоредакторі секундоміри, буде видно зрозуміло, що як швидше. І так, пішли. Іде. Це перша у нас, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята.
Ось. Зазвичай, коли я плету, наприклад, то я держу глицю ось пальцем у цьому місці. Тоді як перекидаю, ну, якщо, бо якщо знизу держать, то тоді починають всі попадати, ловити. Так краще. Так, ось ще одну зроблю. Далі методом корейським або на всі пальці. Поїхали. Я вже дуже давно плету на станку, на верстаті своєму. Так уже давненько не плів. Але подивимося, який буде результат. Це третя петля, четверта, п'ята, шоста, сьома. Чи це сьома? А потім посчитаю. Восьма, дев'ята. Ну, ще одну зроблю зараз після цього, бо щось я збився. Потім пересчитаю. Ось. Все. Ну, мірку я зробив з другої половини від мірки, то що в мене на верстаті. Оцю металеву вирізав. І як я вже казав в других відео своїх, отакий виступ один набагато зручніше тоді плести вручну сітки. Так, і буває так, що на верстаті трішки проплів, зняв, потім далі надівати. Надіваю, потягнув за нитку і просто надів. Все. І так, десять петель на верстаті. Пішли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що я хочу сказати? При плетенні на верстаті в мене в основному дуже от залишилось оціми ще м'якими нитками, дві нитки, це мішкозашивальні нитки, залишилась мозоль іменно, ну, десь в цьому місці. Все. Тут е, <clears throat> після весни я там жорсткуватими нитками плів, тут мозоль була, зійшла. І чим ще краще плести на верстаті? Чому я про мозолі? Тому що коли люди плетуть просто на планці, є там відео. Так от, і я раніше теж, коли на планці плів, то пластирем заліплював пальці, ну, не дуже зручно. Тут, на верстаті. А, і ще, на планці, якщо плести, ну, там я давно не плів, а недавно попробував декілька рядів, щоб так згадати, щоб не забувати, як його робити. Так, що виходить? Да, сразу відчулось на всі пальці, от в цьому місці відчувається дуже велика нагрузка. І в цьому місці нагрузка, бо тягнеться ж петля, щоб затягувати вузол. От. А на верстаті, коли я плету, от дивимося уважно, я можу захватити от цим пальцем. Правильно? Так. Потім відчуваю, палець втомився, я можу захватити цими двома і захватити ось так петлю, вічко. Можу захватити оцима двома пальцями і так захватити вічко. Ну, тобто, поки я цими захвачую пальцями, цей відпочиває. Ну, можу отак трьома захватити і цим підхватити вічко. Так само правою рукою. Я можу затягувати от на безіменному пальці, можу затягувати на мізинці. Також пальці втомились, можу затягувати ось. А іноді, коли середина глиці, нитка ось ось захватив знизу отут. І так і потягнув. Все. І отак, поки плетеш, пальці можна змінювати, воно і для мозгів зарядочка така виходить невеличка. І я можу отак сісти і цілу годину плести. І пальці майже це тільки отут.
В суставах руки можуть втомлюватися. А так на пальці нагрузка нормальна. А на планці підряд цілу годину поплести, то це буде нагрузочка така гарненька на пальці. От. І я потім на відео підставлю, ще раз кажу, секундомір, і буде видно, потім добавлю, наскільки швидше плести на верстаті. Тому плетіть сітки. Перемоги ще немає, перемога буде за нами, але поки не об'являть, що вже перемога, треба плести сітки. Сітки на фронті – це розходний матеріал, тому їх потрібно багато. Не лінуйтеся, робіть верстати собі і плетіть. Все буде добре. Слава Україні!